Відповідно до міської програми розвитку закладів позашкільної освіти днями відбулося заохочення успішних вихованців.
Юні таланти та їх керівники отримали свої відзнаки. Як все відбувалося, дізнавалася Анастасія Лучицька.
Вже вдруге міська рада відзначає обдарованих дітей та переможців міжнародних конкурсів. Талановитим учням позашкільних закладів було вручено сертифікати на отримання грошової премії. Цього року було відзначено тридцять п'ять вихованців та дев'ятнадцять педагогічних працівників. Профільна кураторка Анастасія Чубіна детально розповідає про програму підтримки позашкілля.
У нас декілька років тому прийнята програма розвитку закладів позашкільної освіти, і в рамках цієї програми передбачені виплати стипендій одноразових нашим учням, які показали найкращі результати протягом цього року. І, відповідно, такі ж самі сертифікати на стипендію отримають їхні вчителі, педагоги, які їх підготували і допомагали їм отримати ці перемоги.
Пані Анастасія зазначає, які критерії стали головними у визначенні переможців.
Кожний заклад готував подання тих дітей, які вони вважали, що найбільш заслуговують на цю нагороду, а далі вже визначали по їхніх результатах і досягненнях.
Юлія Копко, заступниця директора з навчально-виховної роботи Центру дитячої та юнацької творчості, ділиться інформацією про процес відбору учнів для нагородження у їхньому закладі.
В цьому році ми дуже-дуже відбирали ретельно, тому що хотіли відібрати найкращих. Так як хореографів багато є переможців, ми звертали увагу на рівень міжнародного конкурсу, де він відбувався і хто були журі.
Олександр Костін на захід прийшов разом із своїм вихованцем, переможцем в чемпіонаті світу із військово-спортивних єдиноборств. Викладач відзначає важливість таких заохочень.
Дітям критично не вистачає саме уваги і визнання їхньої вже, так скажемо, дорослості і досягнень. Для такого спортсмена, як Влад, як він як майбутній військовий, він це вже розуміє як спосіб життя і заробляння грошей, як прокачує свій скіл.
Владислав Власюк, вихованець клубу юних моряків, призер та переможець світових змагань, вже знає, на що витратить свою стипендію.
Це мотивує дітей далі продовжувати займатися спортом. Я планую використати ці гроші, щоб купити собі якісь дрібнички, зробити подарунки батькам і своїй маленькій сестрі.
Богдан Білов, керівник департаменту освіти та гуманітарної політики, відзначає вклад викладачів у розвиток талантів.
Щиро вдячний кожному вчителю, кожному викладачу, який доклався до досягнень наших сьогоднішніх переможців, наших сьогоднішніх нагороджуваних дітей. І е, сподіваюся, що ми е, тільки будемо піднімати планку, і на наступний рік таких переможців буде ще більше, і викладачів, які отримують премію, також.
Успіх – це не кінцева точка, а нескінченний шлях самовдосконалення. Анастасія Лучицька, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.